Відсьогодні ми починаємо розповідь про найяскравіших представників Червоної книги України. І перший, з ким ми познайомимось, це пелікан кучерявий. Адже саме сьогодні, окрім Дня сміху, ще й Міжнародний день птахів.
Пелікан кучерявий отримав свою назву через скуйовджене та злегка хвилясте пір'я на потилиці. Ще одна його особливість – півметровий дзьоб, з-під якого звисає об'ємний шкірястий мішок. Такий дзьоб потрібен насамперед для вдалої риболовлі, бо вміщає в себе чимало здобичі. А в мішку дорослі птахи зберігають подріблену їжу для малечі. Приблизно на третьому році життя цей красень сягає своїх максимальних розмірів та починає активні шлюбні ігри. Цікаво, що гніздо будує самиця, а самець зобов'язаний її забезпечити всіма необхідними будівельними матеріалами – травою, камінцями та очеретом. В Україні ці птахи найбільше полюбляють Придунайські озера на Одещині та Азовське узбережжя. Сюди для гніздування вони прилітають щороку. До речі, подружжя кучерявих пеліканів береже вірність одне одному впродовж усього сезону, а часом і кілька сезонів поспіль.